Як зайти, то ми натискаємо вверх, і світ нас збережить. Чекаємо, поки зайде. Чекаємо. Всім привіт! Я показую, як грати в гру. Для всіх я показую гру "Привіт, Милашка про привіт, привіт". Я показую гру, як грати в гру "Диктатор світу". Перше тут у нас є медіа, то ми виходимо. Панск, то вийти. То ми можемо створити любу, бути за якусь країною. І ми вибираємо любою країною. Я вже вибрав Канаду. Заходимо.
Так. Тут ми як зайшли, я зайшов за Канаду, відразу УТОВО означає оновлювати заводи. Ну, дати заводи, щоб вони працювали, ми заробляємо монеток за одну секунду. Якщо ми збиваємо літаки ті, то з них випадає монетки. 48, 44, 45 монеток. Оце ракетна станція, там, де є ядерна бомба, випускається по дому. В країни мають 5 зірок. Чому? Бо вони входять до. Бо вони як входять перше місце, друге місце, третє місце, там хтось входить і так далі. Топ-20. Ну і вони входять до топ-20. Ну і все. І думаю їх так. Як відкривати країни? Ми просто беремо, натискаємо на того, о, літак збиваємо, натискаємо на того челика, натискаємо Yes, і воно відкриє нам.